Зараз я вам покажу, як тейпувати коловий м'яз рота. Для цього нам потрібен тейп, стрічка тейпа, і треба відрізати шість сантиметрів. шість сантиметрів це буде шість квадратиків, тобто ми беремо, відщитуємо і відрізаємо шість квадратиків. Потім цей квадратик ми розрізаємо навпіл, але дивіться уважно, розрізаємо ми його ось з цієї сторони, не по цій стороні ріжемо, а по цій. Ось я відрізала квадратик, так. Тепер ми розрізаємо ось тут навпіл, тобто ріжемо отак. Ось вийшло таких дві стрічки. Тепер ми ці стрічки розрізаємо ще навпіл. Вийшло чотири ось таких стрічки. Будемо зараз їх клеїти. Зараз я вам розкажу нюанси в поклейці тейпу. Нам потрібно клеїти його на розслаблений коловий м'яз. Як це робити? Нам треба підкласти язичок під губу, під верхню і під нижню. Ось так. Тобто приклали і пішли. Ось так це виглядає. І ще, дивіться, ось у нас є фільтрум, його ми не заклеїмо, тобто такого ми не робимо. А клеїмо ми від нього, ось так. Тепер дивіться, відриваємо ось оцей папірець. І прибираємо його. Тепер клеїмо. Так, з другої сторони. Тепер знизу теж відриваємо і клеїмо. Тейп не натягуємо. Ось так. І те ж саме робимо з іншої сторони. Ось так вийшло тепер. Треба трошки його прогладити.
Все, залишаємо цей тейп на ніч. Зранку ми його будемо знімати. Зараз покажу як. Знімаємо обережно. Ось так трошки пальчиком підділи. Дивіться, тейп я не закругляла для того, щоб він легше знімався. Ось, дивіться, підділи і так притримуєте пальчиком шкіру, потрошки знімаєте. Тобто як трошки як їдете по шкірі. Ось, дійшли, потім тут притисли і знімаєте далі. Все, ми зняли. Тепер інший. Ось так. Трошечки підділи. Починаємо, притримуємо. Все, ось так воно знялося. Хочу ще додати, тейпи ви наносите на ніч, тобто ви вмилися, зробили тонізацію, потім наносите якусь сироватку, але не жирну, а якусь таку на водній основі. Хай пройде хвилин двадцять і потім ви вже робите тейпування. Зранку, ще раз нагадую, коли ви знімаєте, не треба нічого тягнути, робіть все обережно.